І я повернувся на свою стару локацію, де я знімав дуже багато відео ще кілька місяців назад. Хто пам'ятає, напишіть коментар. Привіт усім! Мене звати Вадим, і я живу і працюю в Італії вже більше десяти років і розповідаю про цю країну і усі плюси і мінуси, а ще дуже багато цікавого. Якщо ви хочете емігрувати сюди або вже це зробили, цей канал буде вам дуже корисний, тому раджу підписатися. Ну а сьогодні ми поговоримо про таку тему, яка хвилює всіх – це ціна життя в Італії. Бо ж одне діло дивитися в інстаграмі на гарні фотографії з Риму, Флоренції чи Венеції, а інше – піти в супермаркет і зрозуміти, що сир пармезан коштує як половину квитка на літак до Києва. І знаєте, є такий момент, коли ти приїжджаєш в Італію, е, туристом особливо, ти взагалі не думаєш про ціни. Ти просто сидиш собі на площі, їси піцу, запиваєш це дуже смачним вином і думаєш, ну ось воно, справжнє італійське життя. А коли ти живеш тут постійно, то твоє італійське життя, ну, починається зовсім не з цього, не з піци, а з комунальних рахунків і оренди квартири, а також зарплати, яка, як правило, закінчується дуже швидко. І от сьогодні я розповім чесно і відверто, скільки коштує життя в Італії і що тут реально заробляють, як живуть і українці, і де дешево, а де просто дорожче. І чи можна тут жити комфортно, не працюючи на трьох роботах. Отож, поговоримо про продукти та їжу. Розпочнемо з найприємнішого. Італія – це країна, де їсти можна вічно і не набридає. Тут кожне місто має свою спеціальність. В Неаполі, наприклад, піца, а в Болонії паста болоньєзе, а у Флоренції просто стейк. В Сицилії канолі. Але якщо ти живеш тут швидко, розумієш, якщо щодня ходити в ресторан, то вистачить рівно просто на два тижні. Ну а далі доведеться писати мамі, щоб висилала борщ у пластикових контейнерах новою почтою. Тож, як з цінами в магазинах? Хліб буде коштувати приблизно євро, євро п'ятдесят, ну до трьох євро. Молоко близько євро, євро двадцять за літр. Сир, моцарелла два-три євро за упаковку. Ну а якщо хочеш справжній пармезан, то готуйся платити за кілограм вісімнадцять-двадцять євро. А м'ясо курятина приблизно буде коштувати шість-вісім євро, свинина вісім-десять, а яловичина може й коштувати і до п'ятнадцяти. Макарони, паста можна знайти в районі євро. Тут вона дуже дешева, бо це їхній національний бензин, так скажемо. Кава – це святе. У супермаркетах лаваца, кава буде коштувати п'ять-сім євро. Але в Італії є така штука. Якщо ти купуєш у маленькій лавці на районі, то заплатиш дорожче. У великих супермаркетах типу Coop, Conad, Lidl, Eurospin Воно буде коштувати на- значно дешевше. Ну, тепер про ресторани і кав'ярні. Кава еспресо в барі буде коштувати євро, євро п'ятдесят, а капучино євро тридцять, може бути коштувати і два євро. Піца в піцерії сім-десять євро. В Неаполі може бути й дешевше, десь п'ять євро за класичну маргариту. Ну а обід у середньому ресторані, типу з вином і пастою, буде приблизно коштувати двадцять п'ять-тридцять євро з людини. Ну а тепер згадаємо українців. Є така правда. Більшість наших співвітчизників у перший час, коли приїжджають, вони починають економити на всьому. І вони дуже швидко для себе відкривають Lidl. Ну, це така мережа супермаркетів, де можна купити сир, ковбасу і навіть шкарпетки. І все за мінімальними цінами. І якщо правильно скласти список, то сім'я з трьох людей може харчуватися за двісті п'ятдесят-триста п'ятдесят євро на місяць. Це, звісно, без делікатесів. І якщо ви фанат ха-, хамона, прошутто і дорогих вин, тоді сума виросте, ну, приблизно вдвічі. Але загалом продукти в Італії – це плюс, вони якісні, ніж у багатьох інших країнах. І навіть якщо ти економиш, ти все одно їси смачну їжу. Ну а зараз поговоримо про житло та оренду. Перейдемо до самого болючого, так скажемо. Ну, житло тут без гумору складно, бо ціни на оренду в Італії – це як маленький удар током щомісяця. Наприклад, у великих містах, як Мілан, Рим, е, і так далі, зна-, е, однокімнатна квартира коштує від вісімсот до тисячі двохсот євро на місяць. Якщо ви шукаєте щось у передмісті, можна знайти приблизно за шістсот-сімсот євро. На півдні, ну, звісно, дешевше. У Неаполі чи Палермо можна орендувати за чотириста і п'ятсот євро. Ну а тепер увага! Ціни не включають комунальні послуги, а вони тут кусаються. Взимку за опалення газом можна заплатити приблизно сто п'ятдесят-двісті євро на місяць. Електрика сімдесят-сто євро. Квартира зім-, за сімсот євро з комунальними виходить приблизно тисячу плюс євро. Українці часто живуть на кілька людей у квартирі. Наприклад, троє-четверо ділять, е, трьохкімнатну квартиру за тисячу двісті, і тоді виходить по триста-чотириста євро з людини. Це більш реально, але якщо сім'я з дітьми, тоді доводиться знімати окреме житло і платити повну суму. Перейдемо далі до зарплат. Найцікавіше. І скільки ж тут платять і українцям, і італійцям. І Італія – країна, де зарплати дуже залежать від регіону і професії. Мінімальна зарплата, офіційно, так скажемо, близько тисяча — тисяча двісті євро нетто.
Середня по країні тисяча п'ятсот — тисяча сімсот євро. У Мілані чи на півночі можуть платити більше – тисяча вісімсот — дві тисячі євро. На півдні іноді й тисяча вважається нормальною зарплатою. Для українців найпопулярніші роботи – це доглядальниці за літніми людьми, прибирання, будівництво, сільське господарство і ресторанний бізнес. Там зарплати коливаються приблизно від дев'ятисот до тисячі чотириста євро. Е, Хтось знаходить кращі варіанти і виходить на тисячу шістсот — тисячу вісімсот євро. Але це вже треба е, знати мову і багато знайомих. І тут виникає питання: якщо платять тисячу двісті — тисячу п'ятсот євро, а квартира коштує вісімсот, то як виживати? Ну, відповідь дуже проста: ділити витрати. Економити на всьому і ще бажано мати дуже багато підробіток. Бо жити самому на одну зарплату і платити за все самому, я вам скажу чесно, майже нереально. Но можна. Поговоримо далі. Транспорт. В Італії транспорт – це окрема пісня. Автомобіль – це для вас буде розкіш. Бензин приблизно євро вісімдесят два євро за літр. Страховка на машину може бути від сімсот до тисячі євро на рік. Плюс паркування, ремонт і податки. Громадський транспорт тут він дешевий, а квиток може коштувати у метро в Римі приблизно євро п'ятдесят два євро максимум. Абонемент на місяць буде коштувати, ну, тридцять п'ять сорок п'ять євро. Міжміські поїздки від десяти до п'ятдесяти євро, залежно від відстані, також і швидкості. Можна знайти на Фліксбусі дуже багато е, цих білетів. Про комунальні послуги можна сказати те. Е, газ і світло може коштувати сто-двісті євро на місяць. Інтернет вдома двадцять п'ять тридцять євро. Телефонний тариф десять-п'ятнадцять, ну максимум двадцять. Безлімітні дзвінки, там п'ятдесят-сімдесят гігабайт інтернету. Ну, зараз е, розповім ще також, як живуть українці. Тут усе дуже по-різному. Є ті, хто давно тут вже і купив своє житло, є ті, хто приїхав недавно і вже купив житло, а є ті, що завжди шукають е, роботу. Е, жити в Італії – це дуже скромно жити. Навіть якщо у тебе невелика зарплата, ти все одно можеш дозволити собі нормальні продукти, нормальну медицину. І жити в Італії е, це завжди, так скажемо, баланс між красою і витратами, між смачною їжею, тою піцею і дорогими рахунками. І хтось каже, що тут дуже дорого, а хтось каже просто дешево. Але правда десь посередині, бо якщо ти працювати і, і економити, то можна трішки крутитися і жити можна. Якщо мріяти про легке життя в одній зарплати, тоді краще навіть не пробувати. Бо Італія – це як жінка з характером. Вона дуже красива, чарівна, дарує море задоволення, але вимагає дуже багато грошей, і також уваги, і також терпіння. Також я хотів би б зробити трішки подробиці по продукти. Так скажемо, гастрономічні і фінансові пастки е, так знаєте, е, такий жарт серед українців є в Італії. Ми сюди приїхали на заробітки, а з, і також залишилися, бо тут паста коштує вісімдесят центів і каву можна пити як воду. Е, так, це правда. Продукти тут якісні, але є одне але. Якщо ти живеш експериментуючи, купив то, купив друге, то бюджет буде трішки тріщати по швам. Бо італійці вміють спокушати. Наприклад, ти заходиш у супермаркет, тобі треба тільки молоко і хліб. Е, і вистачить, е, і виходиш ти з пакетом на п'ятдесят євро і з якимось сирами, про які ти навіть не чув раніше. І що це питаєш, якщо ти, м, е, дивлячись на етикетку з назвою типу Пекоріно Романо, ну типа, ну сир, вісімнадцять євро за кілограм, але ж треба спробувати, ми ж знаходимося в Італії. І так працює італійський маркетинг. Все смачне, все свіже і все кричить: ну візьми мене і купи просто. Ну а тепер також поговоримо про ринки, бо це також ще одна пастка. Бо на ринку можна купити дешевше овочі і фрукти. Наприклад, помідори по євро двадцять за кілограм, але продавець італієць з якою, е, з його харизмою втюхає тобі на два кілограма і десять, і потім тиждень ти їсиш просто одні салати. Наприклад, фрукти теж недорогі. Яблука два євро за кілограм, банани євро п'ятдесят, ну теж два євро, виноград теж два-три євро. А якщо се-, сезон, і, наприклад, у вересні персики будуть коштувати приблизно до одного євро за кілограм. І ти починаєш відчувати себе мільйонером, тому що ти купуєш, купуєш зразу п'ять кілограм і робиш вигляд, е, ніби ти робиш це завжди. Також хотів би детальніше, е, поговорити про квартири, тому що знайти квартиру в Італії – це як виграти в лотерею. Тут діє закон: чим ближче до центру, тим дорожче і тим старіші будинки. У центрі Риму там, чи Мілані квартири можуть виглядати як музеї, високі стелі, старовинні меблі і батарея, яка гріє тільки в одну сторону. І власники квартир – це окрема категорія людей. Вони завжди питають: ну а ви офіційно працюєте, у вас офіційно є якісь документи, є довідка з банку, є гарантії. І українці частіше стикаються з тим, що без контракту на роботу тобі навіть не дадуть квартиру подивитися, тому більшість знімає просто через знайомих або через знайомих знайомих. І окрема тема – це депозити. У Італії треба заплатити од-, одразу два-три місячні оренди наперед. Тобто, якщо квартира коштує вісімсот євро, то на старту треба викласти дві тисячі чотириста, наприклад. І плюс агентство візьме ще свою комісію. Це ще плюс місячна оренда. І от ти вже відчуваєш, що твої заощадження просто випаровуються швидше, ніж морозиво у серпні. Але є й лайфхаки. Ну, наприклад, якщо ти хочеш почути, то це маленькі містечка біля великих міст. У передмісті можна зняти за п'ятсот-шістсот євро е, пристойне житло і їздити на роботу в місто. І так роблять дуже багато українців і навіть італійців.
Коли я кажу середня зарплата тисяча п'ятсот — тисяча сімсот євро, і всі думають, о, клас, можна жити. Але насправді тисяча п'ятсот це відчувається як п'ятсот, е, гривень в Україні, бо витрати тут набагато більші. В Італії все залежить від професії. Наприклад, якщо, е, програміст може мати тисячу п'ятсот, дві п'ятсот, три тисячі євро, лікар дві тисячі євро, е, і там інші професії, наприклад, продавець може отримувати на місці тисячу двісті євро. Давайте подивимося просто на українців. Доглядальниця буде отримувати дев'ятсот — тисячу двісті євро, прибиральниця теж тисячу сто, будівельник тисячу чотириста — тисячу п'ятсот. Отож, хто працює офіційно на фабриці, може отримувати і тисячу шістсот. Але є ще одна сіра економіка. І дуже багато хто працює без контракту і отримує готівкою. Там зарплати можуть бути трішечки вищі, але без гарантій. І це великий мінус, тому що якщо ти захворієш, все, грошей немає. Моя порада – завжди оформлюйтесь офіційно. А зараз поговоримо про італійську медицину. Вона є безкоштовна, але є зі своїми нюансами. Офіці-, офіційна медицина в Італії безкоштовна, і тобто ти маєш право лікуватися у державних лікарнях, робити там різні аналізи, операції тощо. Але є проблема – це черги. Наприклад, ти хочеш записатися до кардіолога, наприклад, і час очікування, наприклад, три місяці. Якщо ти хочеш швидше, іди в приватну клініку і плати там по сто п'ятдесят, по сто євро, двісті євро за консультацію. З іншого боку, якщо стається щось серйозне, наприклад, інфаркт чи аварія, тебе врятують безкоштовно і на найвищому рівні. Це величезний плюс. Е, зараз поговоримо також і про освіту. Школи в Італії теж безкоштовні, але тут своя система. Діти вчаться з, е, від восьми до тринадцяти годин, а далі йдуть додому і все. Е, роби, що хочеш. Ну, наприклад, українські мами, які звикли, що дитина у школі до трьох годин, е, вони в шоці, бо тут або плати продовжений день, або сам забирай, іди і сиди з ним, е, вдома. Університети тут майже усі платні, і ціни тут космос. Можуть на, за рік заплатити, ем, і до трьох тисяч євро, в залежності від спеціальності. І також в Італії можна жити дешево, якщо сидіти вдома і дивитися телевізор. Але ж ти не для цього сюди приїхав, давай говорити чесно. Тут кіно буде коштувати приблизно сім-десять євро. Наприклад, якщо поїхати на якийсь матч, буде і коштувати і сто євро. Е, і головне тут також і витрати на подорожі. Тут працює, е, Райн, Райнері, можна полетіти в Барселону за двадцять євро, я вам гарантую. І можна також, е, мандрувати поїздами, теж Квитки на одну людину буде коштувати приблизно в районі п'ятнадцять-двадцять євро, ну це залежно від дистанції. І також я скажу одразу, Італія вона дорога, але різниця в продуктах не така велика, як здається. Наприклад, сир, м'ясо, фрукти іноді можуть бути і навіть дешевше. Дорожче тут житло, транспорт і різні послуги. Зарплати тут теж інші порівняно з Україною, тому що середня зарплата в Україні це п'ятсот євро максимум. Но отримують тих п'ятсот євро дуже мала е, кількість людей. Е, приблизно отримують двісті-двісті п'ятдесят євро на місяць. А витрати тут ростуть і ростуть. І отож поговоримо про те, як адаптуються українці. Наприклад, в перший рік е, тут все важко, і документи, і мова. Але через кілька років більшість вже інтегруються, знаходяться стабільний заробіток і навіть починають відкладати гроші на житло або авто нове. А також дуже багато хто відкриває свій власний бізнес, там, наприклад, кав'ярні, невеличкі магазинчики, салончики краси і так далі. Бо українці в Італії, вони є працьовитими і підприємними. Отож, я би хотів зробити ще висновок по цьому відео. Життя в Італії – це як піца, смачне, але не завжди дешеве. Якщо правильно вибрати інгредієнти, то можна насолоджуватися, брати усе підряд, збанкрутувати від одного десерту в ресторані. Італія – це країна, в яку легко можна закохатися, і також можна вижити без плану. Італія – це країна, в яку легко закохатися, але важче вижити без плану. Тут все залежить від тебе. Якщо ти готовий працювати і економити, то вчи мову і приїжджай сюди працювати. Ти знайдеш своє місце в італійському е, містечку під сонцем або на морі. Якщо ж ти думаєш, що це мана небесна і гроші падають з неба, то вибачай. Але єдине, що падає з неба в Італії, це голуби на площі Сан-Марко. Ну а на цьому все. Будьте здорові і щасливі, а ми вже зустрінемося у наступному відео. Чао-чао.